Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, чиїми коханками були солістки гурту ВІА Гра. Дехто із дівчат на анонімній основі, учасниць гурту, поділився палкими ексклюзивами, пікантними подробицями. Сьогодні я зібрав найгучніші чутки щодо гурту, те, чого ви не чули раніше, а сенсації будуть. Тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, по добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, склалося так, що в далекому двотисячному році з'явився гурт ВІА Гра.
А я простила, я простила его опять, опять, опять. О, как намаялась я с тобой, моя попытка номер пять.
Це певний прототип, експеримент від Дмитра Костюка та Костянтина Меладзе. Костюк відповідав більше за фінансову складову, а на той час Костя Меладзе писав хіти, писав, писав і писав. Але ніхто не знав, наскільки далеко зайде успіх цього гурту і що це стане цілою епохою в музичному світі того часу для пострадянського простору. І на сьогоднішній день жоден гурт російськомовний не зміг завоювати такої слави та успіху, як ВІА Гра. Завжди ходили чутки навколо того, що ВІА Гра – це проєкт для ескорту. Тоді навіть ще такого терміну не існувало, але зрозуміло, що в шоу-бізнесі дівчат продавали. Тобто ВІА Гра – це прототип блістящих, хто там ще був, Віа Слівки, щось таке, не пам'ятаю точно. Потім на прототип ВІА Гри прийшов гурт ес ем ес, «Гарячий шоколад в Україні». І усі ці гурти були заточені саме на ескорт-послуги, а ВІА Гра, вона була елітною, вона була супердорогою і не для усіх, тобто справжнім флагманом. І про ВІА Гру знято дуже багато фільмів, дуже багато документалок на тему того, які були кулуарні інтриги, скандали. І майже немає інформації про багатьох учасниць, чиїми коханками вони були насправді, та що приховувалось за історією гурту.
Убей мою подругу, убей мою подругу.
Тож сьогоднішній випуск саме про це, я думаю, ви дізнаєтесь чимало новенького, а більше соковитих подробиць я викладу в своєму телеграм-каналі, тож долучайтеся, посилання в описі та в закріплених, тим паче телеграм-спільнота – невід'ємна частина нашого з вами пліткового життя сьогодні. Отже, давайте розпочнемо. У двотисячному році До дві тисячі другого був дует Вінницька Альона та Мейхер Надія. Дівчата говорили, що ВІА Гра – це Вінницька Альона та Грановська Надія. Але насправді ми ж розуміємо цю гру слів і для чого створили саме такий брендинг, адже це викликало ух, певне збудження у величезної категорії чоловічого населення, і не тільки чоловічого. Угу. Альона Вінницька ні з ким не була помічена в любовних стосунках, як мінімум тому, що вона була заміжня на той час за Олексієм Большим, і в неї була сім'я. Тобто Альона відповідала за голос, тому що Надя тоді не співала. Хоча це теж байки, тому що Мейхер вміла співати завжди. Просто їй не давали такої можливості, її функція збуджувати, а не співати і виділятися вокальними талантами. Тож про Надю дещо викривили історію і ніколи не ділилися тим, що, в принципі, Мейхер, ось ті мінімальні вокальні партії, які їй завжди давали, вона співала краще за Віру та інших дівчат з колективу, але вона виконувала конкретно ерективну функцію. Значить, Надя Мейхер, як розповідає наш інформатор з гурту ВІА Гра, говорить про те, що Надя якраз таки мала інтрижку з Валерієм Меладзе. І потім Надя була еквівалентом послуг для друзів Валєри. Вибачте, колючі чутки, але з пісні слів не виконати, як то кажуть, моя попитка номер п'ять. Тому, я думаю, ви про це майже ніде не чули, і це щось новеньке. Тим паче, якщо порівняти і подивитися минулих років інтерв'ю, як тепло говорять одне про одного Мейхер та Меладзе молодший, все стає на свої місця. Просто потрібно зняти окуляри і більш уважно передивитися. Далі у дві тисячі другому році дует перетворюється в тріо. Замість Надії Мейхер, яка покинула гурт заради сімейного життя та пішла у декрет, до Вінницької долучається Анна Сєдокова та Тетяна Найник. І ось обидві дівчини мають цікаву історію, адже справа у тому, що Тетяна Найник потрапила в Віагру, як подейкують кошенята, через теплі обійми з Дмитром Костюком. А ось у Ані Сєдокової після зйомок кліпу на композицію «Стоп, стоп, стоп» зав'язалися теплі обійми з Костянтином Меладзе. Тобто Аня і Костя мали стосунки, але завжди це приховували. Потім якийсь момент на місяць чи два гурт ВІА Гра перетворюється з тріо на чотири ріо. <laughs> Чотири ріо, боже мій, нові терміни. Коротше, на Girls Band з чотирьох осіб. Дивіться, красиво завернув.
До них додається знову Мейхер, і двом брюнеткам не бути, ну ніяк в одному складі. Тому, звичайно, обирають Надю, а з Тетяною прощаються. Після чого вона зняла чимало відео на тему, як її образили і як погано з нею себе поводили продюсери. І вона досить довго лікувала своє ментальне здоров'я. Так ось, дві тисячі другий рік, Вінницька, Сєдокова, Мейхер, ніби все ок, але Альона дуже виділялася по віку, на думку продюсерів. І вони розуміли, що з Альоною каші не зварити. І вони замінюють Альону на Віру Брежнєву. Є легенда, що Віра вийшла на шоу двійників в своєму місті до Альони Вінницької, і продюсери так приглянулися, взяли контакти. Bullshit! На той момент Віра була вже з дуже упакованим бандюком. І цей бандюк заніс, угу, слухайте уважно, і попросив у продюсерів прослухати Віру і звернути на неї увагу. Що зробили продюсери? І зрозуміли, що ось вона заміна, і запросили Віру. Недовго думаючи, Віра розходиться зі своїм бандюком і вирішила вхопити Бога за бороду, тобто Костянтина Меладзе. Але в якості перепон на її шляху Ані Сєдокова. І Віра докладає максимум зусиль, аби відсторонити Аню від Кості. Аня в пошуках більш молодих чоловіків знайомиться зі своїм футболістом, народжує дитину. І тут Віра скористалася цим шансом, і Аню повністю прибирають. І ось, нарешті, складається той самий багаторічний роман між Вірою Брежнєвою та Костянтином Меладзе. Думаю, тут не потрібно говорити на тему якихось пруфів, тому що усім все зрозуміло. Потім вони з п'ятнадцятого, здається, року в шлюбі, потім вони розлучаються. Коротше, сталося, як сталося. І ось золотий склад. Шалені мільйони, мільярди. Дівчата відпрацьовують на максимум, маючи шалені концерти по двадцять, двадцять п'ять і тридцять концертів на місяць. При цьому продовжують отримувати сто доларів, сто доларів з кожного концерту. Тобто це ніяк не можна порівняти з тим вселенським успіхом, на якому заробляли Костянтин Меладзе та Дмитро Костюк, тому що дівчата коштували сотню тисяч доларів, корпоратив з ними, а у солісток по сто баксів. сто баксів. Це просто жесть. Ось вони закони тодішнього шоу-бізнесу. Хоча зараз у продюсерських проєктах насправді мало що змінилося. Як би там не казали про трансформації. Більш-менш прозоро і на партнерських умовах. Я знаю, що сьогодні працює лейбл «Помітні» Ірини Горової. Якась більш-менш адекватна співпраця відбувається на лейблі «Енко», а все інше просто bullshit. Тож майте на увазі.
Старі закони шоу-бізнесу нікуди не діваються. В дві тисячі четвертому році на заміну Сєдоковій приходить Світлана LOBODA, яка <laughs> казала Світлана, що в неї ніколи не було теплих обіймів ні з ким. А ось наша віагрянка, яка вирішила залишитись анонімною, і я поважаю її вибір, я розумію, чому така позиція, вона мені пояснила, тому питань жодних немає. Я завжди вам гарантую анонімність і дотримуюсь свого слова. Отже, розповіла про те, що у Світлани були теплі обійми з Дмитром Костюком. І саме через Дмитра Костюка Світлана потрапила до Віагри. І справа не в тому, що вона не прижилася. Так, вона зовсім інша, вона дуже відрізнялася на фоні усіх дівчат. Але з Дмитром Костюком все було дуже прісно. А Костюк перегорів, і на цьому все закінчилося. Недаремно ж Власова нервувала, офіційна дружина Костюка, тому що Костюк не пропускав жодної спідниці. На заміну Лободі, яка пробула декілька місяців в колективі, приходить Альбіна Джанабаєва. Ну тут ви знаєте цю історію. Альбіна Джанабаєва вже на той час була сотню років коханкою Валерія Меладзе, і, звичайно, що він протежував її. І Альбіна стала головним голосом гурту, не кажучи про те, що Альбіна була тим самим диктатором в колективі, через якого псувалися стосунки між учасницями. Тому Аля виконувала свою функцію. А, значить, дві тисячі четвертий рік Віра, Альбіна і Надя, а потім в дві тисячі шостому, в п'ятому році криза. А після «Лучшие друзья девушек – это бриллианты» була композиція Віагри. Гурт офіційно закривають, а в дві тисячі шостому вже продюсери повертають дівчат на сцену в оновленому складі. І ми бачимо тут, а, значить, Альбіну Джанабаєву, ну, звичайно ж, вона нікуди не ділася, Віра Брежнєва, яка перепочила і врешті-решт готова знову працювати в кадрі, та Христина Коцгоцліб з Донецьку, упакована дівчинка-мажорка, яка відразу не прижилася в колективі і не побула там навіть місяця. І на її заміну приходить Ольга Корягіна, нині Романовська. Корягіна Романовська ні з ким не спала, вона від початку подобалась продюсерам, але продюсери зробили ставку на Христину, з чим знатно прогадали. До речі, вона мені візуально взагалі не подобалась, в тому сенсі, що це не естетика Віагри. Ну от вона й не прижилась. У Романовської були усі шанси затриматись в колективі надовго, але вона вдало вийшла заміж. Тобто дівчата, які байдуже спали з продюсерами чи не спали з продюсерами, шукали можливості зачепитися в цьому суровому світі за бізнесменів. А де вони з ними знайомилися? Саме на корпоративах. Тож Романовська не втрачала часу даремно, завагітніла, і далі ви знаєте історію. Одеський бізнесмен, красиве життя, сольна кар'єра, яка так і не склалася.
Після Романовської у дві тисячі сьомому році відбувається тотальний перелом в гурті, адже тріо знову перетворюється на дует, і тут у нас Альбіна Джанабаєва та Меседа Багаудінова, яка має східне коріння. Так ось, Меседа Багаудінова потрапила в колектив через теплі обійми з Дмитром Костюком. Ну ви зрозуміли. Угу. І ці стосунки тривали певний час, поки в колектив не потрапила Тетяна Котова. В дві тисячі восьмому гурт перетворюється знову в тріо. І тут ми з вами бачимо Альбіну Джанабаєву, Меседу Багаудінову та Тетяну Котову, міс Росія, господи прости. Котова мала теплі обійми із Валерієм Меладзе, на секундочку. Як би Котова не говорила про те, що ні-ні-ні, жодним чином з Валерою нічого не було, було, як подейкують наші кошенята. Недовго тримався колектив в такому складі, тому що не було гармонії. В дев'ятому році, дві тисячі дев'ятому, повертається Надія Мейхер замість Меседи Багаудінової. Звичайно, що у Меседи залишилась велика образа на е, продюсерів. А в десятому році знову зміна складу. І тут у нас Надія Мейхер, Альбіна Джанабаєва і Єва Бушміна, яка мала роман, теплі, супертеплі обійми з Костянтином Меладзе. Але це дівчині не допомогло затриматись надовго у Віагрі, тому що в дві тисячі одинадцятому знову оновлюється склад. А у нас тепер Альбіна Джанабаєва, Єва Бушміна і Санта Дімопулос, яка приходить на заміну Мейхер. До речі, Санта, яка потрапила до Віагри після Євро... <laughs> Я хотів сказати Євробачення, боже мій, що я несу? Після фабрики зірок Костянтина Меладзе, до речі, не була помічена в теплих обіймах з кимось із продюсерів, але потім в неї там і Джиджула, і чого тільки не було. Тож Санта не втрачала часу даремно і вміла себе правильно просувати. До того ж, Санта, вона, здається, досить примітивною. Ні. Санта Дімопулос досить розумна та прагматична жінка, тому вона точно знала, чого вона хоче досягнути, і тупо йшла до своєї цілі. Далі знову криза. В дві тисячі дванадцятому році Костя Меладзе збирає цілу прес-конференцію і говорить про те, що колектив перестає назавжди існувати. Прихильники в шоці, усі в шоці, боже мій, кінець світу. Знали б ми в далекому дві тисячі дванадцятому, що рівно через десять років чекатиме на українців. То ми пф, просто плюватися хочеться. Думаєш, блін, яка там Санта, яка там Альбіна, до біса. Але тоді була така реальність. Значить, в тринадцятому році з'являється феєричне шоу «Хочу Віагру», яке транслювали на усьому постсовку. А, говорили про те, що це суперчесне шоу, але від самого початку всі учасниці знали. У мене є скріни і пруфи, але не хочу палити кошеня. Про те, що шоу підлаштовували під Мішу Романову, тому що вона подружка Макса Барських, Міша була в тусовці Алана Бадоєва під його покровительством і ніяк не могла потрапити в шоу-бізнес. Ну, не чіпляла вона глядача. Для її образу вигадали, що вона така загадкова, запинається, в неї є невеличкий дефект, проблема, проблема з мовою. Вона, як і Костянтин Меладзе, в неї є ось ці запинання. Хоча, коли ми з Мішою говорили в особистому діалозі, жодних запинань я не чув. Я розумію, що це частина образу. Мішу, не ображайся. Направду не ображаються, як то кажуть. І ось Алан Бадоєв вирішив допомогти Костянтину дати нове життя Віагрі. Усі на цьому заробили дуже файні кошти. Значить, Міша Романова ні з ким не спала з гурту. З гурту, <laughs> з продюсерів. Настя Кожевнікова, яка в тринадцятому році в результаті чесного голосування потрапляє до гурту, теж ні з ким не спала. При цьому Настя абсолютно заслугована на своєму місці, тому що Кожевнікова має неймовірний вокал, неймовірно харизматична дівчина. І мені дуже шкода, що навіть зараз, коли все так трансформувалося в українському шоу-бізнесі, зірка Насті не засяяла. Дуже шкода. Настю, я знаю, що ти будеш дивитися цей випуск. Будь ласка, задумайся, повертайся. Потрібні нам вокалісти, потрібні талановиті люди. Немає Кожевнікової, мені особисто сумно. Не потрібно хоронити в собі митця. Звучить пафосно, але все ж таки. І до цього складу доєднується Еріка Герцог. Еріка Герцог – це така сучасна трансформація Віри Брежнєвої. І Еріка Герцог на той час вже була в елітному ескорті. Вона мала дуже заможніх клієнтів, навіть до можновладців містечка, з якого вона родом, в якому вона жила. І за Еріку дуже попросили. І, звичайно, вона потрапила до Віагри, тим паче Костю тригернуло, схожа на Віру, більш молодша. І як ви думаєте, чи були теплі обійми в Еріки Герцог з Костянтином Меладзе? Один, два, три. Звичайно, що були ці стосунки. Він їй присвятив не одну композицію, а Віра, коли про це дізналася, вирішила ультиматумом видавити, вичавити Герцог з колективу. Їй це вдалося, але це не допомогло врятувати шлюб. Друзі, в мене з'явилася до вас креативна і дещо нова ідея, нова пропозиція. Ви добре знаєте, що я разом з нашою спільнотою часто допомагаю сімдесят восьмій бригаді Д Ш В. І в будь-який момент може знадобитися їм допомога. Це ремонт автівок, це паливо, це наземні комплексні установки управління дронами, елементарно додатковий одяг і так далі. Минулого разу нам вдалося зібрати велику суму сто вісімдесят тисяч гривень, але ця сума збиралася цілий місяць. Я хочу запровадити нову систему і попросити вас долучитися. Це донат в якості депозиту. Я відкриваю монобанку, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Можете перейти, Будь-яка сума має значення – п'ять, десять, п'ятдесят, сто, тисячу гривень. І наступного разу, коли до мене звертається сімдесят восьма бригада Д Ш В, мені не потрібно цілий місяць інтегрувати відео з проханням допомогти. А в нас вже є ця сума, і ми її передаємо хлопцям. Я завжди, ви знаєте, залишаю усі чеки, все, що куди перераховано, у нас все прозоро. Тому я вас прошу долучитися до такої ініціативи і розглядати це як певний благодійний депозит задля того, аби зекономити час і в потрібний момент забезпечити наших захисників та захисниць тим необхідним, що їм потрібно в конкретний момент. Тому, будь ласочка, долучайтеся, а рандомно кожного місяця я буду розігрувати певні призи, подарунки, лоти для вас. Слідкуйте за нашими плітковими випусками, там буде з'являтися інформація, що саме і коли будемо розігрувати. Бажаю вам удачі в розіграші і вдячний за вашу небайдужість, хто долучається до цього збору депозиту. Костя ніколи не знав стопу, тому що Костя ніколи не міг зупинитися. Звичайно, він дарував гуртові чудові пісні, які увійшли в історію сучасної поп-музики в пострадянських країнах. Але водночас Костя продавав молодість і заробляв на цій молодості. І чхати він хотів, що там відбувається з дівчатами. Потрібно продати дівчат, він їх продавав. Ось про що говорить одне з наших кошенят, яке безпосередньо було в гурті ВІА Гра. А ось далі, далі не менш цікаво. Значить, у дві тисячі вісімнадцятому році а, у нас знову оновлюється склад. Приходить Ольга Миганська на місце Анастасії Кожевнікової, і в тому ж вісімнадцятому році з'являється Ульяна Синецька. А вже у дві тисячі двадцятому крайній склад гурту. Ульяна Синецька, Ксенія Попова та Софія Тарасова. І ось Софія Тарасова, <laughs> як ви думаєте, теж мала теплі обійми з Костянтином Меладзе. А який можна зробити з цього висновок? Дівчата трималися за цей гурт як за останню соломинку. Дівчата робили усе, що скажуть продюсери. Дівчата розуміли, що це їх золотий квиток у майбутнє. Але зараз, підбиваючи підсумки скрізь роки, найуспішнішою віагрянкою, екс-віагрянкою в сольному плаванні стала Світлана LOBODA. Хто б що не казав, LOBODA пахар. LOBODA – це стержень, і LOBODA – це суперпрофесіонал своєї справи. І це справді талант, шик, лоск. Буду зараз співати оди з точки зору саме професійних якостей. Ми зараз не говоримо про зашквари Лободи з точки зору громадянської позиції, які в неї були а, казуси, коли вона приїздила до України. Зараз трішки про інше. Ми говоримо про а, актуальні дані, напрацьовані роками а, артиста. І ось тільки LOBODA змогла себе втримати на плаву.
Віра Брежнєва хвилями була успішно популярна. До речі, говорять, що за ніч з нею треба було вивалити від сімдесяти до ста тисяч доларів. Угу. Ось така вона ніч з кумиром. І намагалася Надя Мейхер, не склалося, як гадалося. Аня Сєдокова, все зрозуміло, кортить навіть зараз, навіть коли була заміжня з Янісом Тімою, тобто вона продовжувала надавати теплі обійми. Сумно, але як є. Мені здається, це як заборонені оці всі історії, з яких ти вже не можеш спригнути. Це вже психологічно підсаджуєшся на це, і ти м- в цьому варишся як певний спосіб життя. Я не знаю, як це інакше пояснити, тому що в мене немає інших аргументів. Непоганий старт був у Альони Вінницької, але, на жаль, закінчила дуже погано, і зараз вона має серйозні проблеми з міцними напоями. Я дуже хотів би, щоб Альона повернулася. Я знаю, що ніби в неї буде випущений переклад е, своїх пісень українською мовою, але поки що затишшя і жодних подробиць ми не знаємо. Стосовно інших дівчат, шукали себе, шукали, ніби і гроші були, і краса, і все було, і талант у багатьох дівчат, але не склалося, як гадалося. Це як фабрика зірок, виживає найсильніший. До того ж, підбиваючи знову ж таки підсумки щодо Академії віагрянок, в чому феномен цього колективу? У Костянтина Меладзе він вмів обирати найкращих, найдорожчих, фактично особливих. Ну, це суб'єктивна штука, давайте, я зараз не хочу бути клішованим або говорити в рамках якихось звичних стандартів прийнятих, я проти шаблонів, але Кості вдавалося відбирати супердівчат, тому що були і блістящі, і віаслівки, і гарячі шоколади, і іксеси, і ікселі, господи, кого там тільки не було. Але жоден колектив не зміг стати таким взірцем жіночого гурту, як ВІА Гра. Згадуючи період золотого складу, якби Сєдокова не пішла з гурту у дві тисячі третьому, я думаю, що дівчата закріпились би на японському ринку, азіатському ринку і дісталися б Америки. Тобто це був би світовий феномен. Тому що на той час, що вже, тривога чи що? Тривога, ну йо-моє. А на той час е, таких колективів майже не було. І ось ця сексуалізація, вона була дуже естетичною, дуже гарною. Сьогодні ми бачимо агресивний секс, а все це, м, ну, коли воно виглядає максимально недоречно, а ті дівчата, вони були всі естетичними. Там не було пластичної хірургії, ну, принаймні явної. І справді це було чимось особливим. Дуже шкода, що у багатьох не склався шлях, дуже шкода, що більшість дівчат, як розповідає наше кошенята, лікувалося у психотерапевтів роками, роками, аби відійти від усієї трешаніни, яку їм доводилося пережити, перебуваючи в складі ВІА Гри. До того ж, їх Прямо віддавали замовникам, ну можете здогадатися, про що я говорю. Там же мова йшла не тільки про співи. І нікого не цікавив твій внутрішній світ, готова ти, хочеш, не хочеш. А дівчата погоджувались якось зі своєю совістю, шукали компроміс. Потім поверталися додому, намагалися це виключити зі своєї пам'яті і відноситись до цього як до роботи. Потім вони вдень та ввечері співають, а вночі розважають вже в зовсім інші мікрофони. Сурова реальність, дуже жаль. Тобто ВІА Гра, з одного боку, це еталон жіночого колективу, а з іншого боку, ВІА Гра – це дуже сумнозвісна академія, в якій тобі потрібно попрощатися з усіма людськими внутрішніми налаштуваннями, факторами і робити усе, що тобі скаже Карабас-Барабас, аби залишатися у фаворі великих продюсерів. Тож Костя Меладзе, він з одного боку і ангел, і демон наяву. Маємо, що маємо. Такі у нас новини та плітки, такий ось спецвипуск готував для вас. Цікаво від вас почути щось новеньке, дізналися чи ні. Можливо, пропустив соковиті подробиці, яких ще не знаю, тому надсилайте, давайте так, надсилайте в директ моєї інсти краще, посилання в описі та в закріплених. А я почитаю поки що коментарі, те, що вас найбільше вразило. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Це дуже важливо, це допомагає алгоритмам розуміти, що ви цікавитесь даною тематикою, даним блогером, моїм контентом, який я створюю для вас кожного дня, окрім суботи. Я все ж таки людина, інколи потрібно відпочивати. Тож, друзі, чекаю на вашу активність. Я з великим запалом знімав цей випуск, тому що я в дитинстві обожнював Віагру. Куди ж там лукавити? Ну, правда, вони мені дуже подобались. Я прям був палким фанатом. І перша касета, касета до мого магнітофону, який мені подарували у дві тисячі першому році, це була касета саме гурту ВІА Гра «Попитка номер п'ять». О боже, все, я признався, зробив свій камінгаут, тепер ви <laughs> знаєте точно усе. Ну що, друзі, дякую за вашу увагу, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску, який вийде вже завтра. І поки не виключили світло, зараз все повимикаю, позаряджаю, щоб далі знімати нові цікаві відео саме для вас. Слава Україні! Разом до перемоги!